Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з економіки, тема якого «Вчимося вибирати». А допомагатимуть мені сьогодні Ганнуся та Тарасик. Будьте уважні!
Доброго ранку, Ганнусю. Привіт, Тарасику! А чому ти засмучений? Вчора ми з бабусею ходили до крамниці. Там були іграшки, книжки, цукерки. Мені захотілося купити усе, але бабуся запропонувала вибрати лише одну річ, тому що на все не вистачить грошей. А мій погляд зупинився на двох речах – це м'яч та цукерки. Я так нічого і не обрав. А що б ти обрала? Я б обрала м'яч.
Ним можна гратися з друзями. І не один раз, а багато. Це користь для здоров'я. А цукерки я купила б іншим разом.
Правильний вибір, а я про це не подумав.
Давай пограємо, Тарасику, у гру. Чому я це вибираю?
Морозиво, олівці, лялька. Я оберу олівці, тому що я люблю малювати. Ляльок у мене багато, а морозива я не хочу. Олівці, цукерки, м'яч. Я без вагань обираю м'яч. Ним ми можемо гратися щодня. Дякую, Ганнусю. Я зрозумів. Не можна все купити одразу. Треба вміти обирати, що важливіше.
Друзі, а ви вмієте вибирати?
Друзі, а ви вмієте вибирати?
Діти, зробіть свій вибір.
Діти, що ви обрали? Поясніть свій вибір. Чекаю від вас відео. До побачення!